Out of the shadows and straight into the light. Come out of the shadows. Tomorrow we will shine so bright. Out of the shadows and straight into the light. Come out of the shadows. Tomorrow we will shine so bright. We are out of the shadows.
Моя кохана Еля, я обіцяю любити тебе безмежно, оберігати і оберігати нашу любов, як найцінніший дар. Я обіцяю бути твоєю підтримкою, розділяти з тобою кожну радість і кожен виклик, що підкидає нам життя.
Ты моя судьба и мой выбор. Я обещаю быть рядом во всех радостях и испытаниях, с которыми нам придется столкнуться. Ты мой камень, мое укрытие, моя надежда, моя самая большая любовь. Я благодарна судьбе, что мы с тобой когда-то встретились.
Від імені закону України я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Out of the shadows and straight into the light. Come out of the shadows. Tomorrow we will shine so bright. Out of the shadows and straight into the light. Come out of the shadows. Tomorrow we will shine so bright. We are out of the shadows.